Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро-передбачення вже на липень місяць. Подивимося, що буде відбуватись в вашому житті, які події, в яких сферах. Я візьму три колоди, з кожної колоди по три карти, загалом це 9 карт, велика кількість інформації, з якої можна вибрати, обрати, почути, що з вами резонує. Ну що ж, не гаймо часу, почали. Перша колода. І перша карта для вас, мої любі діви. Так, що тут в нас? Що тут в нас? Паж кубків. Нові емоції, позитивні емоції, радість. Все, що приносить вам радість, позитивні емоції. Це нове заняття, симпатія, кохання. Ви щось спробували для себе нове і цікаве, і вам це сподобалось. Ну, тобто це позитивні емоції, або це діти і онуки в нашому житті, які також нам дарують позитивні емоції. Вони кудись вас от візьмуть на каруселі. Або це ваша внутрішня дитина, яка потребує позитивних емоцій, яка потребує радості. Хочу морозива, нагодуйте свою дитинку внутрішнім морозивом, побалуйте її тим, що вона вимагає в вас. Класний початок місяця, такий легкий, позитивний. Ну що ж, йдемо далі. Який буде далі? Наступна карта. Маг. Ох! Оце ви візьметеся, що вам там нашепоче ваша внутрішня дитинка, що вона хоче, і ви почнете це втілювати. Бо маг – це я можу, знаю і хочу. Яким чином цього досягти? Девіз мага. Я беру в свої руки. Паж – це одиничка, це початок. І маг – це також одиничка, це початок втілень, це ваші амбіції, це ваші цілі, те, чого ви хочете досягти. І маг, подивіться, які тут в нього і квіти, і на столі лежить всі стихії присутні, тобто вибір буде величезний. І на вашу вимогу будуть приходити і ідеї, і люди, і сила, і бажання. Тобто, бо маг, він може все. Будьте таким магом, який буде втілювати мрії свої, своїх рідних, допомагати комусь, тому що я можу, я знаю, я хочу. Це вогонь. Це от коли у вас запалає, загориться вогонь, іскра, яка дасть потужну вам силу і бажання. Бо маг – це вогонь.
Відчуєте ось таку внутрішню силу і бажання щось робити, за щось відповідати, заявити про себе. Ну, яким чином ось цей маг у вас вімкнеться, вже підставляйте, куди вас потягне і що вам захочеться говорити, робити, втілювати, заявити про себе, проявляти себе. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас. Але вогонь – це дія, маг – це дія. П'ятірка кубків. Щось вас розчарує, можливо, ми будемо ще далі дивитися. Можливо, щось не так піде ось тут з магом, це якщо карти працюють разом. А можливо, вони окремо, кожна сама по собі, сама за себе. І це не стосується оцих ваших амбіцій, ваших здобутків. П'ятірка кубків – це розчарування, це втрата, це образа, це депресія, це от коли нічого не хочу. Бо кубки – це наші емоції, і тут, бачите, яке все сіре, якесь щось вас розчарує, щось не виправдає ваші сподівання, ваші бажання. Що це буде? Ну, любі мої, підставляйте кожен під свою ситуацію. Втрата, руйнування, розчарування. Ну, в наших реаліях це не складно зрозуміти, чому такі настрої, вся країна в такому настрою, але, ну, у вас є маг. Ви зможете це перебороти, ви зможете з цим справитись, що б тут не відбувалося, в ваших силах це. Ну, давайте дивимося далі. Подивимося, що нам, можливо, відкриється далі, що це за незадоволення. Наступна колода, і беремо три карти для вас. Діви, липень місяць, так не хоче щось. Ну, спроба номер 2, вісімка мечів. Ну, щось в вашій голові забагато думок, і ви, от, які вас так мордують, бо мечі – це ясність, а тут немає ясності в людини. Тут я не знаю, куди бігти. Це таке обмеження, можливо, яке ви самі себе обмежили, самі собі надумали, самі себе настрашили, самі себе переконали і все. І от так самі себе залякали. Не можу спати, в голові каша. Чи це або немає інформації потрібної вам, або немає ясності, або забагато думок, і ви почуваєтеся в глухому куті, я не знаю, куди бігти, я не знаю взагалі. Тут людина навіть боїться підняти, голова болить, очі підняти і подивитися напрямок, чи очі в своєму страху. А страх жене, подивіться, який там страх женеться за цією жінкою. Тобто це все надумане, це все в вашій голові, ці страхи. Можливо, тут, так як в нас тут був паж кубків, це емоції, щось тут Це можуть бути от ваші внутрішні страхи, які вас зупиняють. А не ризикуй, а не пробуй. Оце отак в голові це все крутиться. Ну що ж, дивимося далі. Але пам'ятайте, маг – це старший аркан. Як ви почнете боятися, сумніватися, вагатися, відкладати, перекладати, згадайте, що маг, у вас є енергетика, енергія мага. Це старший аркан, він сильніший і від пажа, і від вісімки мечів. Він більшу має силу і важливість. Ну що ж, друга карта, подивимося, що там перегукується з магом. Випала карта сама, попросилася, десятка посохів. Все-таки щось, ось те, що вас тут мордує, не закінчилася ця історія, продовжується. У вас відчуття, що ви не можете докричатися, вас не чують, вас не бачать, і вас це спалює, вас це мордує. Ви начебто невидимий. І двері ніби шкляні, і люди начебто ходять повз, але вас не чують, вас не бачать, хоч голову собі розбий об ті двері, об те шкло, і все рівно ніхто вас не зауважує. І вам важко, вам важко з тим впоратися, ви вже от не знаєте, що робити далі, але ви знайдете вихід, тому що в Таро Незалежні в другій позиції випав маг. Маг старший аркан, він сильніший, він важливіший, він пересилить. Тільки потрібно взяти себе в руки. Не опускати руки, бо 10 – 100% важкості. Але пам'ятайте, після десятки йде одиничка, бо 10 – це останнє число, а маг – це і є одиничка. Тобто вам потрібно використати цей досвід, подумати, зважити, в чому справа, чому ось так, що я забагато на себе набрав, чому мене не чують, а можливо я сам в тому винен чи винна, що мене не зауважують, не чують, не бачать, тому що я вже набридла от своїми якимось там хто чим. Ви знайдете вихід, ви зрозумієте. Маг вам допоможе розбити ці двері, чи просто обійти їх, чи залишити і піти. Ну, тобто ви зробите свій вибір, ви зрозумієте, як вибратися з цього. Ну що ж, третя карта для вас. Третя карта для дів. Ви, так, дивіться, паж кубків. Знову ж таки, паж кубків. Другий раз. У нас вже був один паж кубків, але дивіться, тут паж кубків отримує задоволення, задовільняє свою внутрішню дитину, пригадує, як було класно в дитинстві, в молодості, в юності, весело, на качельках покататися. А тут паж кубків шукає. Що ви будете шукати? Людина, яка шукає, можливо, бо в нас тут, дивіться, була третя карта, п'ятірка кубків, знову ж таки, кубків, емоцій, і тут у нас паж кубків. Щось вас розчарувало, щось вам пригнічувало, щось вам спричинило ось такий стан, біль, і ви шукаєте вихід, ви шукаєте відповіді. От що у вас там, і ви шукаєте. Чи відповідь, чому так сталося, чи ви шукаєте вихід, як вийти з цієї ситуації. Ну, ви знайдете. Ви йдете в правильному керунку. Ви взагалі, діви, це ж ви розумні, ви адекватні, ви люди, які твердо стоять на ногах, які вміють мислити, які вміють планувати. Ви візьмете себе в руки і ви підете в правильному керунку. Ви знаєте, тому що, дивіться, лоза, тут людина шукає, це ж кубки, вода. І людина шукає воду не лозою, підібрала правильний інструмент, щоб знайти цю воду. Так і ви. Ви все зробите правильно, щоб знайти вихід, щоб вийти з цієї кризи, вийти з цієї депресії. Чи ви самі себе виймете, чи ви займете, чи чимось себе займете. Ну що ж, третя колода, подивимося. Ще три карти для вас, мої любі діви. Що тут в нас? Перша карта — Королева Пентаклів. Це ж ви. Доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг. Жінка, яка от знайде вихід, жінка, яка допоможе, жінка, яка має ресурси, яка має можливості для своїх потреб, для потреб рідних, жінка, яка піклується, жінка, яка підкаже, яка підтримає, жінка, якщо ви потребуєте фінансової допомоги, от тобто дивіться, ось тут, що тут відбувається. І ця людина вас підтримає. Хто вона вам? Підставляйте. Це фахівець, якщо це проблема з фінансами, це фахівець, який вам пояснить і вкаже правильний керунок. Це мама, бабуся, ваша половинка, жінка, яка огорне вас своєю турботою. Ну, або якщо це не жінка, тобто як енергетика програється, що б тут не відбувалося в вас, вас підтримають, вас зрозуміють, вам дадуть те, що ви потребуєте. Або ж це ваша турбота про когось, коли ви про когось турбуєте, комусь допомагаєте. Ну що ж, друга карта.
Друга карта для вас. Туз пентаклів. Якщо це проблема з грошима, ось тут вас так картало, мордувало щось, то буде, от ви не могли знайти вихід. Бачите, бо тут друга карта у вас ось така, десятка посохів, коли я стукаюсь в зачинені двері, вони не чують. Ви знайдете вихід, буде пропозиція, доля вам дасть можливість, яку ви успішно візьметеся за нею, успішно будете просувати і втілювати. Маг вам допоможе в цьому. Це подарунки долі. Доля вам на долоні дасть можливість. Яка це буде можливість? Гроші, подарунок, підтримка, нова робота, пропозиція, нова ідея. Але це буде саме те, чого ви потребуєте. Можливо, це стосується здоров'я вашого. Також це буде, можливо, якесь щось пов'язано зі здоров'ям. Програма, яка покращить ваше здоров'я, ваше самопочуття, ваше тіло оновить. І третя карта для вас. Третя карта для вас, мої любі діви. Що тут в нас? Четвірка пентаклів. Мої цінності. У нас була третя карта. Втрата, депресія, поганий настрій, горе, печаль, жалоба. Це буде, можливо, стосуватися ваших цінностей. А що для вас є цінність? Для когось гроші, для когось сім'я, для когось здобутки мої, для когось ресурсами, якими я володію, для когось мої таланти. Тобто щось не виправдає ваших сподівань, або бракне коштів, або ваші таланти не оцінять, не похвалять, буде насміхатися хтось над вашими цінностями. Оце і спричинить такий настрій. Але пам'ятайте ж також, що у вас був паж кубків, лоза, яка знайде воду. Тобто ви знайдете інструмент, щоб впоратись з тим. Ви знайдете можливість, щоб перебороти або не боротися. Ну що ж, мої любі діви, я бажаю вам мирного і спокійного липня, вдалого, цікавого. Я бажаю, щоб вам у вас один старший аркан, який потужний, щоб цей маг вас витягнув з будь-яких проблем, з будь-яких, що б вас не відбувалося, пам'ятайте, що вам вистачить сили, вам вистачить можливостей, вам вистачить ресурсів перебороти будь-що, досягнути будь-чого, того, що ви хочете. Тому не опускайте руки, не опускайте голову. Що би у вас тут не відбувалося, пам'ятайте, ви знайдете вихід, ви зможете Ви зможете впоратись з цим. Ну що ж, я бажаю вам радості, успіху, бажання, натхнення, любові, вдячності. Проживіть цей місяць на максимум. Проживайте кожен день з радістю і з вдячністю. Я вас люблю, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, розкажіть, що програється, що не програється, як вам загалом сприймається подача моя, <laughs> моя енергетика. Ну, про що завгодно пишіть, мені дуже приємно. Ось така комунікація, такий енергообмін взаємний. Тому я чекаю від вас коментарів. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій, які на вас чекають. І десь підстелити соломку, десь бути попередженим. Ну що ж, дякую вам, що ви були зі мною. Почуємось ще, па-па.